Смачна закуска або ж салат биті огірки. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку беремо огірки, їх миємо і відрізаємо попки. У мене 5 штук, виберіть за вашим бажанням. Огірки перекладаємо в пакет. Після чого їх, як би це жорстко не звучало, б'ємо. Я б'ю їх скалкою для розкатування тіста. Ви ж можете взяти молоточок для відбивних або що у вас є під рукою. Побиті огірки нарізаємо на менші частинки. Побиті огірки пересипаємо в миску. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписку на канал, не забувайте про дзвіночок, також оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Додаємо до огірків 3 столові ложки олії. Туди ж 2 столові ложки оцету. Оцет у мене звичайний столовий. Та соєвий соус. Також 2 столові ложки. Соєвий можете замінити на соус териякі або ж то і то додати. Туди ж додаємо пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру. Беремо начищені зубчики часника і або ж натираємо на терці, або пропускаємо через часникодавку. Гарно перемішуємо, щоб маринад розподілився по всіх огірках. Відправляємо в холодильник настоюватись. Ну що ж, у мене пройшла годинка, огірки получились нереально хрумкі, смачні. Спробуйте! Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!